Знаєш це відчуття, коли після всіх лекцій, лабораторних і конспектів хочеться нарешті застосувати гігабайти знань у реальному житті, коли хочеться створювати щось дійсно важливе, бачити результат своєї роботи і відчувати, що він має сенс. У Farmak це можливо.
Farmak – це столітня історія, це величезна компанія, в якій можна розвиватися, рости і кожен день дізнаватися щось нове.
Уяви, ти працюєш в компанії, де кожен день – це заряд енергії, нові ідеї та задачі, які надихають.
Новим співробітникам призначають наставника, так легше адаптуватись.
Працюємо на високотехнологічному обладнанні.
Робота тут дає відчуття змістовності і турботи, адже ми виготовляємо життєво необхідний продукт – ліки. Вони рятують життя, полегшують біль і повертають здоров'я мільйонам людей у всьому світі.
Мені подобається моя робота тим, що я можу працювати як з класним обладнанням, так і з крутими спеціалістами.
Тут ти зростаєш і розвиваєшся щодня.
Farmak – це турбота, це підтримка, це новітні технології, можливість вдосконалювати свої знання.
Зростаєш завдяки команді, яка підтримує твої ідеї та допомагає втілювати їх у життя.
Я починала на позиції лаборанта, а зараз я працюю майстром. Це мотивує мене рухатись далі.
Farmak співпрацює з понад п'ятдесятьма компаніями та науково-дослідними закладами світу. Це завжди простір для великих можливостей.
Приходь, ми тебе чекаємо!
Farmak – це сто років якості, надійності та інновацій. І ти можеш стати частиною цієї історії вже сьогодні.